Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, уже є з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас і раді вас бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, хотіли би у вас розпитати, а що ж відбувається з нашими грішми? Тому що ситуація виглядає достатньо тривожна з огляду на блокаду польсько-українського кордону, і розуміємо, що це може спричинити певні незручності, скажімо так, м'яко кажучи, а анонсування повного закриття кордону, про що вчора сказав Дональд Туск, це, ну, справді викликає в нас певні побоювання. Чи не буде зменшення експортної виручки і чи від цього не постраждає наша економіка суттєво, ну і, власне, курс долара не, як то кажуть, стрімко не піде вгору?
Частково так, це може вплинути негативно на нашу економіку, але, знаєте, якщо дивитися такі в середньостроковій перспективі, то мені видається, що більше негативу для економіки країни, яка блокує, може бути. Тому, дивіться, хочемо ми цього чи не хочемо, але і Європейський Союз, і Україна погодилися на те, що наш український екзистенційний вибір – це Європа, і Європа сьогодні готова нас прийняти. Так, в нас є свої продукти, які ми експортуємо, які ми виробляємо, це агропродукція і інші. І так, ми повинні знайти, ми будемо шукати за своїми цінами нових клієнтів. Це може десь повпливати на економіки інших країн, але якщо ми говоримо про цивілізоване об'єднання, то я думаю, що в такому об'єднанні знайдуть порозуміння. І з іншого боку, я хочу сказати, бачите, тут блокування кордону, а 2 дні тому Європейський парламент підтримав виділення України 50 мільярдів євро, чотирирічний такий пакет підтримки, який ми знаємо, одна країна, про яку говорити не хочу в порядному ефірі порядного каналу, хотіла це заблокувати, але знайшли управу і навели порядок навіть в таких непростій ситуації. Тому мені видається, що Україна і Європа за цих 2 роки воєнного часу ще більше зблизилися. Україна, тому що Україна тримає свій східний фланг військовим чином, а Європа відчуває, що у разі якихось потрясінь на міжнародних оцих об'єднаннях Україна і Європа – це хороший союз і може бути добра співпраця.
А, дивіться, пане Андрію, ну, надійшла добра новина, такий добрий сигнал з боку Тараса Качки, нашого торгового представника відповідного міністерства, так, про те, що велися надзвичайно конструктивні, хоча й непрості перемовини з польською стороною. Так, будемо бачити, як буде розгортатися процес, ну, але Тарас Качка Людина, яка, так би мовити, відповідально ставиться до сформульованого собою. І, відповідно, от говоримо ми про 50 мільярдів євро на 4 роки. Ну, сума астрономічна, так, але для великої країни, яка живе у війні, і не факт, чи ми отримуємо американський макрофін, ну, ситуація може бути значно гіршою, ніж видається. І от якщо у вас є така змога, так би мовити, підбити дебет з кредитом в нашому державному бюджеті, яка загалом ситуація з новими додатковими надходженнями і які, можливо, є резервні програми залучення коштів. Ну, хотілося б вірити, знаєте, що, так би мовити, світовий золотий мільярд, так би мовити, спроможеться підстрахувати недалекоглядних американських конгресменів.
Знаєте, неприємно, чесно кажучи, продовжувати цю тему, яку ви розвиваєте, але дійсно живемо в такий непростий час. З початку повномасштабного вторгнення наші західні партнери і Сполучені Штати показували приклади такої вольової підтримки, приклади, знаєте, надійних друзів. А сьогодні ми, на жаль, потрапили в такі політичні, на жаль, моменти. Давайте поговоримо про макрофін з боку Європейського Союзу. Так, це 50 мільярдів євро, так, це на 4 роки. Сказати, чи це є астрономічна сума чи ні, ну, важко. Ми минулого року, наприклад, загальна підтримка фінансова від міжнародних організацій, від міжнародних наших партнерів за 23 рік становила 42 мільярди доларів. Тобто це за один рік. І якщо ми говоримо про 50 мільярдів на 4 роки, ну, вже не така вже вона і астрономічна виглядає. Як ці кошти будуть спрямовуватись в Україну? Дивіться, Україна зараз бере на себе домашнє завдання для того, щоб український уряд підготував так званий Ukraine Facility Plan, тобто план оцього українського фонду, план щодо модернізації країни, план щодо проєктів, які будуть дозволяти країні продовжувати свою життєдіяльність в умовах війни. А так виведемо зараз за дужки того, що я сказав. А в нас сьогодні дефіцит бюджету просто колосальний, і він утворився не через те, що ми погані господарі в своїй країні, а він утворився через те, що на нас напала держава більша за розміром, але менша за духом, і вона точно програє. І ми зараз маємо вже 2 роки набагато більші витрати на оборону, просто космічно більші витрати на оборону, ніж ми мали до повномасштабного вторгнення. Ось. І тому цей дефіцит бюджету, так, ми дякуємо нашим партнерам, що цих 2 роки вони допомагають нам його закривати. З приводу підготовки цього плану, план буде підготовлений на реформи, на модернізацію, різні інфраструктурні проекти щодо відновлення і відбудови країни. І після цього, коли цей план буде поданий до європейських органів, до європейських наших партнерів, вони його затвердять, і вже можна в березні або навіть в квітні очікувати на перші транші надходження по такій програмі. І я гадаю, що це хороший сигнал для інших країн, бо зверніть увагу, коли в нас почалася турбулентність з міжнародною фінансовою підтримкою, В Україні ми побачили такі прямі договори з Японією, наприклад, скандинавськими країнами, з іншими країнами Європейського Союзу, які в рамках такої міжнародної коаліції для того, щоб Україна витримала оцей виклик Російської Федерації, вони почали в односторонньому порядку давати великі фінансові вливання для того, щоб ми могли виконувати бюджет країни. Тому резерви є, так, вони, звичайно, це як план Б, назвемо це так, бо, звичайно, хотілося б, щоб було так, як ми мали 22-23 рік, коли фінансова підтримка була ритмічною і економіка не відчувала, ви ж сказали правильно про курс долара, щоб економіка і інші індикатори не відчували цієї неритмічності.
Пане Андрію, давайте ще коротко, якщо можна. Ми розуміємо, що от план Б, так би не хотілося його застосовувати. А як, наприклад, щодо конфіскації або використання російських активів, наприклад, для того, аби дивіденди з їх, скажімо так, активностей нам надходили до державного бюджету? Розуміємо, що скоріше це більше політичне рішення, тому що раніше такої практики не було. І, власне, зараз ми сподіваємося на те, що здоровий глузд в цьому питанні переможе. Наскільки конфіскація чи арешт цих активів допомогли би нам закрити ці дірки в бюджеті?
Дуже, дуже слушно ви підняли питання. Так, це один з додаткових інструментів. Є зараз декілька сценаріїв, які розглядаються в наших західних партнерах. Наприклад, один із сценаріїв, і мені видається, що він найбільш можливий в швидкому розумінні значення цього слова, тобто, що в короткостроковій перспективі ми можемо отримати кошти. 4,4 мільярди євро – це кошти, які від того, що російські заморожені активи лежали в Бельгії, в Євроклірі, вони отримали певний, скажімо так, нарахування доходу. І таким чином ці 4,4 мільярди, ну, мені здається, це найпростіший варіант, який може вже надійти до України. Але з іншого боку теж розглядаються. Вчора, до речі, був дуже сильний виступ міністра фінансів Сполучених Штатів Америки на предмет якраз конфіскації або використання активів на подолання цих негативних всіх розрушень, які зробила нам Російська Федерація. І зараз працюють над альтернативними варіантами, такими як, наприклад, коли ці кошти можуть виступати, наприклад, заставою для різних інвестиційних цілей, або щоб ці кошти були вже навіть конфісковані і використані Україною для потреб відбудови і інших. Тобто я переконаний, що в короткостроковій перспективі певні кроки вже з цими коштами будуть зроблені, і маю надію, що в подальшому вся сума, всіх там близько 260-300 мільярдів доларів можуть бути використані на відбудову України, тому що розрушень і руйнувань Росія нам завдала і завдає, продовжує завдавати набагато більше. Тому так, це справедливо.
Дякуємо. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був в етері «Еспресо».